Як заробляти на акціях? Після цього відео ти зі всім розберешся. Повсюди лише і чуєте, що інвестувати в акції вигідно, на цьому можна заробляти і почати можна лише з десяти доларів. Все то так, але як на цих акціях заробляти? Це відео спеціально для чайників, які хочуть зі всім розібратися за один раз. Тому додивіться його до кінця. І так, почнемо з бази. Що ж таке акція? Акція – це певна доля компанії, тобто частка у бізнесі. Коли ви купуєте цей інструмент, а саме цей вид цінного паперу, ви стаєте акціонером. Яка компанія може мати свої акції? На сьогоднішній момент тільки та компанія, яка є публічною, може мати акції. До прикладу, у нас в Україні майже немає публічних компаній. Нова пошта, Розетка, Приватбанк, Монобанк – це все приватні компанії, відповідно, акції їх купувати ми не можемо. А ті компанії, які в свій час стали публічними, ми маємо можливість у них купувати акції і бути їх акціонерами. Для того, щоб компанія стала публічною, їй необхідно пройти процес ай пі о – Initial Public Offering. Саме завдяки цьому процесу компанія вперше виходить на біржу, стає публічною, відповідно, далі вже відбувається її лістинг, і ми, відповідно, можемо бути її акціонерами. Це процес, який триває насправді не дуже короткий проміжок часу, тому що він супроводжується великою кількістю перевірок, і, до речі, можливо, тому і українських компаній, як таких, немає публічних. Так, і оскільки він має багато своїх процесів, не всі компанії теж стають публічними, навіть якщо вони хочуть. Звісно, всі етапи компанія повинна пройти, і тільки тоді вона буде публікована, і тільки потім ми можемо ці акції, відповідно, купувати. Коли компанія публікується? Взагалі, кожна компанія самостійно вирішує, на якому етапу свого розвитку вона вважає стати публічною. До речі, не всі компанії до цього приходять. Є компанії, які ще на етапі зародження стають публічними, якісь стартапи, наприклад, а є компанії, які займаються цією діяльністю вже дуже-дуже багато років, і ось нарешті вони до цього прийшли. Наприклад, зараз планується ай пі о компанії Lamborghini. Я думаю, що ви чули про цю компанію, вона вже дуже давно існує на ринку, але досі не є публічною. Або також компанія Starlink Ілона Маска, яка вже декілька років, до речі, чомусь не може вийти на біржу. Хоча процес ай пі о як такий у неї почався давно, тобто всі первинні етапи перевірки вже давно йдуть. Куди ж взагалі публікується компанія? Публікація компанії відбувається на біржу. Саме це і є місцем покупки для нас, а точніше це місце взаємодії різних інвесторів та емітентів. Біржа відповідає за безпеку, за покупку, за контроль, за те, щоб всі процеси відбувалися так, як потрібно. Але є важливий нюанс. Для того, щоб купувати акції компанії, ми не можемо напряму мати доступ до біржі. Це заборонено законом на будь-якому рівні приватного інвестора. Тобто неважливо, чи ви інвестор в США, чи ви інвестор в Україні. Саме тому нам для цього необхідний брокер. Брокер – це посередник або посередницька компанія, яка відповідає за те, щоб ви мали можливість купувати акції. Ви реєструєтесь у цього брокера, здебільшого зараз це сайти, різні додатки, і вже тільки потім купуєте ці акції. До речі, на моєму каналі вже є відео про те, як обрати брокера, адже це має бути дійсно надійна компанія, тому що довіряєте ви не тільки свої гроші, а й свої активи.
Воно за посиланням ось тут, раджу глянути. І ще одне відео, яке вже для вас публікувала, це як купувати акції, саме з технічної точки зору. Також, будь ласка, собі його збережіть для перегляду. Ось ви вже знаєте, як акції купити технічно або просто хочете їх придбати. Звідки ж у нас буде прибуток? Розбираємо цю частину. Заробляти на акції можна двома шляхами. Перший шлях, найпростіший і найвигідніший для всіх інвесторів, це ріст самої акції. Наприклад, ви придбали акції компанії Tesla, у моєму випадку так сталося, за сто сімдесят п'ять доларів. Ви, звісно ж таки, розраховували на те, що акція компанії виросте в ціні, тому що, власне, на цьому ми і будемо заробляти. І ось акція дійсно виросла і вже коштує двісті тридцять п'ять доларів. До речі, термін цієї угоди у моєму випадку був три чи чотири місяці, не згадаю точно, і я на цьому заробила більше тридцяти п'яти відсотків. Власне, ось так відбувається наш прибуток на даному активі. Тобто ми придбали акцію дешевше і потім дорожче продали. Але ви запитаєте, а чому акція компанії взагалі виросла? Тому що компанія популярніше стала, люди купували більше автівок Tesla, ось їх так в Україні стало багато, чи чому? Ні. Згадуємо те, що коли компанія виходить на біржу, тобто коли відбувається процес ай пі о, також взаємодіють інші інвестори. І коли, відповідно, цей процес відбувся, далі вартість акції формує ринок, то формують інші інвестори. Відповідно, якщо компанія публічна, якщо взагалі, в принципі, вона торгується на біржі, то конкретно вартість акції коригують такі ж інвестори, як і ми. Наприклад, я придбала акцію за сто сімдесят доларів, але, знову ж таки, діяльність компанії почала подобатися ще більшій кількості інвесторів. Вони вважали цю компанію перспективною і почали також купувати цю акцію. Тобто попит на сам актив виріс. І дуже важливо розуміти, попит на сам актив, на акцію, а не на автівки. Так, зрозуміло, що загальний попит на компанію, але тим не менш, чим більше цей попит на біржі на конкретний актив, тим, відповідно, буде більше і краще дорожчати вартість цієї акції. А ми будемо заробляти. Тому наша з вами задача знайти ті акції, які ще мають перспективу росту, тобто у самої компанії ще є перспективи діяльності на те, щоб випускати щось нове, цікаве, а це буде, відповідно, подобатися її акціонерам. І переходимо до другого цікавого способу заробітку на акціях – це на дивідендах. Це зазвичай вже інструмент для тих, хто шукає пасивний дохід і собі хоче формувати пенсію. В випадку з Теслою не зовсім підійде, тому що у компанії Tesla дивідендів немає, але приведу за приклад акцію компанії Coca-Cola і, власне, саму компанію. Ось ми придбали акцію, яка коштує на сьогоднішній момент близько шістдесят доларів. Звісно, якщо в перспективі акція компанії виросте, ми на ній заробимо. Наприклад, ми купили по шістдесят, акція виросла, коштує вісімдесят, ми продали, заробили з цього двадцять доларів. Але протягом цього часу, допоки ми тримали цю акцію, сама компанія своїм акціонерам, такі як я і ви, Виплачує дивіденди. Дивіденди – це виплати від компанії з власного оберту. Тобто, в даному випадку дивіденди вже не залежать від того, чи виросте акція компанії в ціні, а залежить від того, чи продасть компанія Coca-Cola більше своїх напоїв. То компанія по факту ділиться своїм прибутком разом з вами, з акціонерами. Звісно, зазвичай ці дивіденди мінімальні. На сьогоднішній момент норма на американському ринку до трьох відсотків. три-чотири відсотки – це таке, знаєте, середнє значення у розмірі дивідендах від вартості акцій. Звісно, тут буде цікавіше, я б сказала, ще фондовий ринок Європи, він також має свої дивіденди, хоча вони приблизно в такій ж будуть вартості. Але якщо ви цікавитеся саме дивідендами, я би порекомендувала розглядати інші інструменти. Наприклад, райти. До речі, вони мають значно більшу суму виплат, тобто дохід пасивний. Якщо вас цікавить відео про райти, що це взагалі таке, як на цьому заробляти, оскільки це також інструмент фондового ринку і купується він так само на біржі через брокера, дайте, будь ласка, мені знати в коментарях. Ну і підсумуємо. Зазвичай інвестори обирають акції для того, щоб заробити на рості, оскільки розмір дивідендів тут достатньо незначний і нецікавий. Саме тому важливо обирати компанії за фундаментальними показниками. Чи дійсно в компанії є ті прибутки, про які вона говорить, чи співвідношення активів до пасивів хороше? Тому що більшість інвесторів, особливо коли ми говоримо про великих інвесторів, вони не обирають компанію тільки за тим, що у неї класний продукт, наприклад, класні автівки, а дійсно, щоб фінансово ще все було добре. Чому краще акції тримати довше? Тому що взагалі, в принципі, в інвестиціях на вас завжди буде працювати час. Чим довше ви інвестуєте, тим більше шансів вам вийти в прибуток. Уявімо, що ви вибрали термін інвестування п'ять років. Вам потрібно за ці п'ять років максимально заробити. Але цей термін був, наприклад, на дві тисячі двадцять перший рік. Ось ви почали інвестувати, начебто все почало дуже гарно рости, і ось стається дві тисячі двадцять другий, коли фондовий ринок починає знижуватися, дає свою просадку в зв'язку з ситуацією в Україні, відповідно, це відгукнулося і на американський фондовий ринок, і на європейський. Ваш портфель став в мінусі. На сьогоднішній момент, звісно, він вже вийшов в плюс. Але якщо, наприклад, ви взяли б термін ще менше, то, можливо, ви б навіть не встигли і відновитися. Тому найкраще розглядати акції для довшого терміну інвестування. Коли акції продавати? Зрозуміло, що купувати акції потрібно тоді, коли ціна більш-менш адекватна. До речі, теж на це можуть вказувати декілька фінансових показників. А ось чи є ідеальний момент, щоб саму акцію продати? Ні, немає. Дуже класна взагалі є фраза, яку я просто обожнюю. Немає ідеальної точки входу і немає ідеальної точки виходу. Тобто, в принципі, якщо ви заробили на цій акції стільки, скільки вам достатньо, ви розумієте, що ви вже своє звідти, як то кажуть, витягли, сміливо продавайте. Якщо ви ще бачите потенціал самої компанії, вірите в те, що акція може вирости, тримайте. Звісно, перед цим я би радила перевірити ще раз фінансову компанію, чи все у неї добре. І тут знову, а якщо компанія виросла, я зараз не продам, а акція різко піде вниз.
Тоді на це дійсно можуть вказувати декілька фінансових показників. Але це вже стосується аналізу і вашого свідомого підходу. Тож я ще раз кажу, я дуже раджу не тільки знати, що таке акція і що можна купувати Apple чи Tesla, а розібратися зі всім фундаментально. А це вже значно складніше. Ну що, сподіваюся, що ви вже знаєте, як заробляти на акціях, всю цю механіку. І якщо ні, якщо у вас залишилось ще якісь питання, сміливо пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю на це додаткове відео, де будуть розбір цих питань і розбір вашої ситуації. Або якщо вам загалом було корисно, обов'язково поставте лайк і підпишіться на цей канал. Тож до зустрічі в наступних корисних відео про інвестиції.